Вітаю вас, семикласники! Сьогодні ми проводимо другий урок з теми «Вода». І тема уроку звучить так: вода – розчинник. Значення води і водних розчинів у природі та житті людини. І так, вода являється хорошим розчинником. В воді розчиняється багато різних речовин. І ми розчини використовуємо з вами в повсякденному житті. Вода бере участь в найрізноманітніших природних процесах, на хімічних виробництвах, відбувається в людському організмі. І важливою властивістю води є здатність змішуватися з рідкими, твердими і газоподібними речовинами. І в результаті цього утворюється однорідна суміш. Цю суміш називають розчином, а сам процес називається розчиненням. Так ось, розчин, записуємо сьоме-десяте березня, вода, розчинник. Розчин, однорідна система, однорідна система, що складається з молекул розчинника, що складається з молекул розчинника, розчинної речовини, розчиненої речовини. Давайте напишемо, як в дев'ятому класі треба, та продуктів їх взаємодії, та продуктів їх взаємодії. Або, може, так, як тут написано, вивчити. І так, по-іншому напишемо схематично. Що таке розчин? Це дорівнює розчинник плюс розчинена речовина. Розчинена речовина. На наступних уроках ми будемо з вами розв'язувати задачі. Так ось, маса розчину складається з маси розчинника плюс маси розчиненої, розчиненої речовини. Е, так ось, складовими частинами розчину є розчинник і розчинена речовина. Розчинником називають той компонент розчину, який має однаковий агрегатний стан з розчином. Інші складові розчину – це розчинені речовини. Якщо розчинник і розчинена речовина знаходяться в однаковому агрегатному стані, то розчинником вважають компонент, маса якого більша є. Од... Якщо одним із компонентів розчину є вода, то, як правило, саме воду вважають розчинником, не зважаючи на те, яка маса води, а яка маса розчинюваної речовини. Ми це детально ще зараз розглянемо на конкретних прикладах, щоб у вас було краще розуміння. І так, пишемо розчинники. Найчастіше це вода, але можна використовувати спирт в ролі розчинника, ацетон, теж є такий органічний розчинник, навіть олію. Олія може бути розчинником, наприклад, для ефірних масел, роз, трояндове масло чи обліпіхове масло, там розчинником є олія. Навіть можна бензин, якщо треба вивести якусь жирну пляму, то використовуємо навіть такий розчинник. Це розчинники. Тепер про дистильовану воду ми говорили минулого разу, що це вода отримана в спеціальному приладі. Це вода, яка не містить ніяких домішок. Дистильовану воду використовують в лабораторіях для, приготов... для виготовлення різних реактивів, використовують водіїв акумулятора, використовують при експлуатації котлів для опалення. Там дуже важливо, щоб не було домішок. Дистильовану воду пити не рекомендують, тому що вона вимиває корисні солі із клітин. Так, із клітин. Ось таке. Так, зараз. А що це не хоче підніматися?
Так, йдемо далі. Ем, розчини у природі пишемо. Розчини у природі. Це кров, найбільше в крові води. Там містяться клітини крові, еритроцити, лейкоцити, тромбоцити і інші речовини. Це слина. Слина – це вода, яка містить ферменти, такі біологічні каталізатори, зокрема. Це сеча, яка містить аміак, сечовину, солі різні. Це шлунковий сік, шлунковий сік, зокрема, шлунковий сік містить хлоридну кислоту, яка допомагає перетравлювати їжу. Це сльози. Так, далі. Наступне. Класифікація розчинів. Ну, можливо, ми це записувати не будемо, але ви, будь ласка, послухайте уважно. Розчини можна ділити по-різному. От концентровані і розбавлені розчини. Концентровані – це ті розчини, які містять багато розчинної речовини, а розбавлені – там, де розчинної речовини мало. От, наприклад, ви чай п'єте. Якщо ви на склянку там двісті - двісті п'ятдесят мілілітрів кладете три, чотири, п'ять чайних ложок цукру, то це дуже багато. Ваш чай – це дуже концентрований розчин. І це шкідливо такий чай пити. А якщо ви в склянку поклали одну чайну ложку, а ще краще пів ложечки, то це розбавлений розчин. Тепер далі. Розчини ще можна класифікувати так: насичені, ненасичені і перенасичені. Ненасичені. От той чай, де в склянці п'ять чайних ложок, він може бути ненасиченим. Ви там можете розчинити і шосту, і сьому чайну ложечку цукру, тому що цукор дуже добре розчиняється у воді. В одному літрі води можна розчинити десь, мені здається, два, більше двох кілограмів цукру. І ем, тому ваш чай це ще не, він концентрований, але назвати його насиченим не можна, тому що розчинна речовина там ще продовжує розчинятися. А от коли вона вже більше не розчиняється, це буде розчин насичений. А перенасичений – це коли ви отримали оцей цукровий сироп, і ви вже бачите, що там цукор не просто розчинився в воді, він там на дні такий вологий, густий, перебуває, оце вже перенасичений розчин. Головне нам знати, що таке насичений розчин і що таке ненасичений розчин. І є речовини розчинні в воді, а є речовини, які в воді не розчиняються або мало розчиняються. От у нас в кабінеті хімії є ось така таблиця, яка називається розчинність основ кислот солей у воді. І там ви бачите, що є різні букви. Якщо буква Р означає розчинна в воді речовина, М – мало розчинна, а буква Н – не розчинна, а прочерк це означає, що речовина розкладається водою або вона просто не існує. І якщо необхідно визначити, яка це речовина, дивимося на катіон зверху такий йон, і збоку на аніон, і на перетині дивимося, яка там буква. От подивіться, майже, не майже, а всі солі калію і натрію добре розчинні у воді. Це ми будемо вивчати з вами в дев'ятому класі. Буде спеціальна така тема. І до цієї таблиці ми будемо постійно звертатися. Так, йдемо далі. Розчини бувають тверді, рідкі і газоподібні. От, наприклад, твердий розчин – це скло або сплави металів. Такі сплави, я думаю, ви чули. Бронза. Бронза – це мідь і олово. У нас навіть в історії був бронзовий вік. Людина випадково навчилась виплавляти бронзу. Спочатку людина випадково навчилась виплавляти мідь, бо раніше знаряддя праці до мідного віку були кам'яні, з каменю. Уявляєте, сокира чи ніж із каменю, як це незручно. А потім людина одного разу розвела багаття десь на болоті. А то було не просте болото, а то було родовище мідної руди. І горіли дрова, вугілля утворилося, і від взаємодії вугілля із тою рудою виплавилася мідь. І вранці людина побачила кусок такого матеріалу, досить твердого, і, звичайно ж, сокира чи якесь інше знаряддя праці із міді, це було краще, ніж із каменю. Так само людина навчилась виплавляти олово, а коли змішала олово і мідь, то отримала сплав бронзовий. В історії цивілізації був і бронзовий вік. Такими, так ось, бронзі тут, я думаю, що більше міді, а менше олова. І Мідь тут є розчинником, а олово розчинюваною речовиною. І так, ще латунь є такий сплав, мельхіор, чавун, сталь. От чавун. Чавун – це сплав заліза. Крім заліза, там ще є різні домішки – вуглець, кремній, фосфор, марганець, але найбільше в чавуні заліза, десь дев'яносто вісім — дев'яносто сім відсотків. Так ось в чавуні розчинником являється залізо, а вуглець, сірка, фосфор, марганець – це розчинювані речовини. Найбільшу сп-, найчастіше ми будемо мати справу із рідкими розчинами. І в житті ми маємо, і в природі е, велике значення мають саме рідкі розчини. Це розчини солей, кислот, лугів, те, що ми дивилися в таблиці розчинності, е, розчин цукру, в таблиці розчинності ми вже подивилися. І є газоподібні розчини. Прикладом газоподібного розчину може бути повітря. Ми це вчили, що найбільше в повітрі азоту сімдесят вісім відсотків, двадцять один відсоток кисню, менше одного відсотка аргону і всього нуль цілих три сотих або нуль цілих чотири сотих вуглекислого газу. Таким чином, розчинником у повітрі являється азот, тому що він має найбільший об'єм, найбільший відсоток. Ось так. І так, умови пришвидшення розчинення. Подрібнення, нагрівання, перемішування. Наприклад, що швидше розчиниться у склянці з чаєм? Рафінад, кусочок рафінаду чи там чайна ложка подрібного цукру, ще цукрової пудри. Звичайно, подрібнений цукор. Далі, де швидше розчиниться? В теплій воді чи в гарячій? Звичайно ж, в гарячій. І перемішування сприяє швидшому розчиненню. Це закономірно і зрозуміло. А от про розчинення газоподібних речовин це питання необхідно добре знати. Вам відомо мінеральна вода, яка продається в пляшках. І є лікувальні мінеральні води, Моршинська, Трускавецька, Нафтуся, Регіна на Вінниччині, я знаю. Так ось, коли ви відкриваєте пляшку з такою мінеральною водою, особливо якщо вона сильно газована, то ви бачите, як стрімко бульбашки вуглекислого газу виходять із такої пляшки, тому що тиск зменшується, він був збільшений, а так він падає, коли відкрили корок, і розчинність вуглекислого газу зменшується, він зайвий виходить. Під тиском більше газу можна розчинити. І в холодній воді газоподібні речовини теж краще розчиняються. Якщо ви візьмете, налєте у банку холодну воду з-під крану, і ця вода у вас деякий час постоїть, то ви можете побачити на стінках банки бульбашки. Це виходить Ага, виходять газоподібні речовини з води, можливо, кисень, можливо, там вуглекислий газ. Так ось, пам'ятайте, що розчинність газів збільшується при пониженні температури і при підвищеному тиску. І якщо, наприклад, на вулиці висока температура і в водоймах вода тепла, то риби себе почувають гірше, тому що там зменшений вміст кисню. Ну, ще ось вправа тепер така. Дюралюміній, ще такий є сплав, який відзначається великою міцністю і легкістю. Алюміній – це чудовий метал, його використовують в електротехніці і в машинобудуванні, але алюміній – це м'який метал, він може легко пошкоджуватися. Так ось, винайшли сплави на основі алюмінію. Додають, бачите, в якому співвідношенні мідь, магній, марганець зовсім небагато, а сплав багато разів твердіший, ніж алюміній. Так ось, який тут метал є розчинником? Звичайно, алюміній. Чому? Тому що його найбільше, так. Які розчини готують для будівельних робіт? Ну, ви б мені розповіли, це, наприклад, вапняний розчин чи цементний розчин. Що таке вапняний розчин? Це у воді розчиняють вапно і отримують вапняний розчин. Але це не істинний розчин, тому що якщо такий розчин вапна постоїть, то вапно осяде на дно посудини, а зверху збереться чиста вода. Але це називається суспензія, ми теж в дев'ятому класі будемо вчити, не можна його назвати справжнім розчином, істинним розчином, тому що вапно, чи глина, чи крейда, це погано, вони мало не розчинні у воді, не розчинні або мало розчинні. І тому суміш води і цих речовин, ще раз перерахую, вапно або крейда, або глина, це не істинний розчин, це якийсь інший розчин, от я вам кажу, суспензія. Так, які розчини використовують у медицині? Ну, наприклад, розчин кухонної солі, це називається фізіологічний розчин. Використовують розчин різних лікарських препаратів. І тут розчинником використовують саме дистильовану воду. Так, які розчини містяться в живих організмах? Ну, у нас там ми читали, це кров, і слина, і і, і, і цитоплазма в рослинах. Ось таке. Як довести, що в морській воді є солі? Я вже відповідала на це питання. Необхідно помістити краплю морської води на скло і випарити. І побачимо, що там буде біла пляма. Наведіть приклади рослин, плоди яких містять багато води. Ну, я би назвала кавуни, всім відомо, що там дуже багато води. Огірки дев'яносто дев'ять — дев'яносто сім відсотків містять води, помідори, та й взагалі овочі і фрукти містять багато води. А ще згадаємо березовий сік. Весною тільки починається рух води по стовбуру берези, як збирають березовий сік. Це розчин, в якому в воді розчинений цукор, ну і деякі інші речовини. Березовий сік солодкий на смак. І він і смачний, і корисний, так скажемо. І промисловість в домашніх умовах виготовляють різні соки, і томатний сік, і яблучний сік. Пам'ятаєте, там вісімдесят п'ять відсотків у яблуці – це вода. І морков, морковний сік, морквяний сік ми можна виготовляти і виготовляють, тому що це дуже корисно для здоров'я, і буряковий сік. Ну, ось таке. Так, а тепер теорію, та, що пропонувалася для вивчення сьогодні, ми розглянули. Про розчини ми не забуваємо. У нас будуть задачі на розчини, ми будемо вчитися на наступних уроках розв'язувати. А поки що у нас ще є трохи часу, ми займемося з вами виконанням вправ. І так, такі вправи ми вже виконували, але треба вдосконалювати вміння. От я зуміла, бачите, досить довгий ланцюжок придумати. І переписуємо аш два о, з нього необхідно отримати кисень, потім меркурій два оксид, потім ртуть, потім гідраргірум С і гідраргірум О. І так, найперше, що необхідно зробити, це пронумерувати стрілки один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тобто це означає, що нам необхідно скласти шість рівнянь реакцій через клітинку пронумеруйте. І так, знімаємо копію, як я кажу. Є зліва від стрілочки один Речовина, формула якої аш два о два, це гідроген-пероксид, і з нього пропускаємо три-чотири клітинки, необхідно отримати аш два о. Дивимося на другу стрілочку. Зліва у нас написано аш два о, теж пропускаємо місце, необхідно отримати О два. Третя стрілочка, зліва написана формула О два, а справа від неї, біля третьої, написано гідраргірум О. Четверта є гідраргірум О, а необхідно отримати ем, ртуть. Далі, п'ята. Зліва гідраргірум, а справа гідраргірум С. І остання шоста є гідраргірум С, а необхідно отримати гідраргірум О. Ось такі ми заготовки рівнянь реакцій, схем реакцій підготували. А тепер будемо думати, як виконувати такі перетворення. І так, тут конкретно необхідно знати, що при температурі або під дією каталізатора перекис водню розкладається на водень і на кисень. Якщо ви цієї реакції не вивчили, то догадатися дуже важко. Тут принцип, що бінарна сполука розкладається на водень, на кисень, не зовсім підходить. Ну, якби ви написали, то я би, як для семикласника, ще простила би ось таке рівняння реакції, але це не зовсім грамотно. Закреслювати я не буду його. Так ось, ось так правильно писати. О, тут два атома, а тут один плюс два – три. Ми знаємо правило таке, де не парне число атомів О, треба поставити два, подвоїти, зробити парним. Але H стало чотири, тому урівнюю H. О урівнюємо два помножити на два – чотири зліва, і справа два додати два теж чотири. Дивимося на другу схему. Є аш два о, а необхідно отримати О два. Це реакція розкладу. Бінарна сполука розкладається на кисень і на водень, який має двохатомну молекулу. Ця реакція відбувається під дією електричного струму, або можна писати, це явище називається електроліз. Ну, так як є місце, можна подовжити цю стрілочку, щоб було гарненько. Тепер дивимося, а урівнювати треба тут О один атом, а тут два. Ставимо коефіцієнт два. А стало чотири, тому ставимо коефіцієнт два і тут. Дивимося на третє перетворення. Є О два, утворюється гідраргірум О, тобто необхідно додати ртуть, гідраргірум.
Так, тут валентність ставити не треба, тому що формула написана мною чи в підручнику, тут все правильно формули записані. Необхідно просто-напросто урівняти. Тут зліва два атоми О, тут один. Ставимо коефіцієнт два. Тепер два стало і атомів Меркурію. Поставили два. Ви пам'ятаєте, що хімічний елемент ось такий, українська назва Меркурій, можна навіть записати. Вимова цього знаку гідраргірум, гідраргірум. А насправді це проста речовина, відома вам по градусниках і називається ртуть. Ось найскладніший, можна сказати, хімічний символ. Три різних слова. Але я вірю, що ви всі це знаєте. І так, дивимося на четверте рівняння. Зліва є гідраргірум і справа. Зникло О, тобто ця речовина розкладається на ртуть і на кисень. Кисень має двохатомну молекулу. Урівнюємо О два, тут один, ставимо коефіцієнт два. І тут два. Необхідно нагріти, щоб таке відбулося. Бачите, я проставляю там, де потрібні певні умови, над стрілочкою, над знаком дорівнює, необхідно їх вказувати. Так, йдемо тут. Що тут? Тут є ртуть і тут ртуть. Тут появився хімічний елемент С. Необхідно додати сірку. Ну, мабуть, ця реакція теж відбувається при нагріванні. Утворюється ось така складна речовина. Як вона називається, поки що ми не будемо говорити. І останню реакцію ми знаємо. Ось така бінарна сполука появляється О, тобто реагує з киснем. При взаємодії складної речовини з киснем утворюються два оксиди. Оксиген йде в гості і до меркурію, і до сульфуру, і змінює їх, як ми говорили, і утворює два оксиди. Один оксид у нас записаний, а інший ми записуємо С О. Але нам таке зустрічалось багато разів. С при зустрічі з О проявляє свою валентність чотири, тому необхідно ставити індекс два. Ось біля атома О. С має валентність чотири. Урівнюємо це рівняння. Меркурій один, один, С один, один, О. Тут один плюс два – три, тут два. Де непарне подвоюємо. Але Меркурію стало два атоми, ставимо два. Але й сульфуру стало два. Ставимо двійку. Рахуємо О, два помножити на два – чотири, чотири плюс два – шість. А тут тільки два, що було шість, необхідно помножити на три. Так, дивимося на домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати параграф двадцять вісім, тобто уважно його прочитати.
Ну, я б на вашому місці, де те, що в мене виділено жирним шрифтом, а це зовсім небагато, теж необхідно записати в зошиті, зошиті і вивчити на пам'ять, що таке розчин, з чого складається розчин, приклади розчинів в природі, приклади розчинників. Можна написати, що таке насичений розчин. Насичений розчин – це розчин, в якому розчинна речовина більше не розчиняється. Давайте це так настільки важливо, що ми давайте запишемо. Насичений розчин, насичений розчин – це розчин, в якому розчинювана речовина, розчинювана речовина більше не розчиняється. Якщо ви будете знати це визначення, то що таке ненасичений розчин, вже скажете. Ненасичений розчин – це розчин, в якому розчинена речовина ще може розчинятися. Так, далі. І, і ось умови пришвидшення розчинення теж можна записати. І залежність розчинності газів від умов розчинення, від температури тиску і тиску обов'язково. Так. Ну, і домашнє завдання ще виконати вправу. Ось тут я зуміла скласти такий довгий ланцюжок, аж шести рівнянь реакцій, а тут, а тут навпаки три ланцюжка, але кожний ланцюжок складається всього-навсього з двох рівнянь реакцій, дві стрілочки містить. І в результаті вам доведеться скласти теж шість рівнянь реакцій, прикріпити в єдину школу і відправити. Ось такий у нас урок. Не важкий, я сподіваюся. Все ви зрозуміли, все запам'ятали, і ми з вами займалися тридцять хвилин. Я думаю, що цього достатньо на сьогодні. До наступних зустрічей. До побачення.